Що заважає жити краще, відчувати себе більш щасливими, впевненими, успішними? Як на це впливають наші переконання і чому важливо працювати з ними? Як виявити негативні переконання, змінити та покращити якість свого життя? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Резерв наших сил і здібностей досить великий, щоб реалізувати багато з наших бажань, потреб. Але чому тоді ми стикаємося з тим, що є можливості, бажання та щось заважає бути успішній в тій чи іншій сфері життя, щось гальмує довести справу до кінця, щось заважає побудувати гармонійні стосунки чи щось інше. І далеко всі навіть і не здогадуються, що багато чого залежить від наших переконань, які нас обмежують, зупиняють в тих чи інших діях. Ми занадто сильно зростаємося із своїми переконаннями і часом навіть не розуміємо, що вони у нас є, не усвідомлюємо, як вони приховано керують нами. Для того, щоб підвищити якість свого життя, стати більш щасливим, кожній людині варто знати, які у неї негативні переконання та по можливості трансформувати їх у позитивні. І у вас може виникнути запитання, та для чого мені це, як мені це може допомогти, чи вам може здаватися, що це непросто. Проте, коли ми починаємо працювати з переконаннями, робити перші кроки, то це стає цікаво, зростає впевненість, адже таким чином ми не тільки більше дізнаємося про себе, а ще і змінюємо життя на краще, починаємо робити те, що раніше здавалося неможливим. Переконання – це наші погляди на життя, орієнтири, в які ми віримо і діємо відповідно їм. Вони діляться на дві категорії – конструктивні чи позитивні переконання, які розширюють наш світогляд, допомагають досягти успіху, йти до своїх цілей, відчувати щастя, і деструктивні або негативні, які обмежують нас, не дають нам розвиватися, позбавляють ресурсу, мотивації, натхнення, свободи дії, багатства, успіху, задоволення. Тобто у кожної людини є уявна картина світу, яка може їй допомагати, а з іншої сторони ця картина може і обмежувати, змушувати людину сприймати тільки одну сторону реальності. Вона бачить частину реальності, а в цілому не бачить картину, оскільки наповнена не тільки інформацією, яка допомагає, а також інформацією, яка може бути застарілою, перекрученою, або можуть бути відсутні якісь відомості, які є в реальності. І якщо говорити про негативні переконання, то це ті недосконалості, внутрішні спротиви, що заважають нам рухатися вперед, і відповідно в якійсь мірі це псує нам життя. Наприклад, якщо у мене є переконання, що я не гідна кращого життя, тоді я буду відчувати провину, як щось хороше з'явиться у моєму житті. І звісно, що мені буде складно щось змінювати, покращувати, адже знову буде провина, а винною бути важко.
То можна сказати, що переконання керують нашою поведінкою. Я бачу світ через призму свого переконання, веду себе так, як вони мені підказують, і завдяки моїй поведінці, заснованій на цих переконаннях, я в житті залучаю, можна так сказати, зустрічаюся з тими людьми, з тими ситуаціями, які мої переконання підкріплюють. Якщо у мене є переконання, що я там недостатньо розумна людина, то скільки б я не засвоїла знань, я буду попадати в ті ситуації, де я буду це відчувати, тому що якимось чином це буду транслювати іншим. А, наприклад, при розмові з іншими у мене буде виникати ступор, я буду втрачати суть розмови або губитися, хоча я можу добре розбиратися в темі. Але це переконання несвідомо атакує мене, спотворює реальність і вводить мене у цей стан. Або ж у мене є переконання, що світ поганий і несправедливий, всі вороже до мене налаштовані. Тоді в якійсь мірі я несвідомо, непомітно для себе і для оточуючих буду провокувати людей на таку поведінку, ніби випрошуючи до себе ось цю ворожість і несправедливість. Як правило, переконання формується в дитинстві через взаємодію з важливими дорослими фігурами, і це не обов'язково батьківськими, а тими, хто на нас в той час мав великий вплив. І, скоріше за все, ці переконання були у них, і вони свідомо чи несвідомо транслювали це дитині. Наприклад, мама часто говорила, що не можна чекати допомоги від інших, а потрібно розраховувати тільки на себе. І дочка взяла це переконання, засвоїла професію, гарно заробляє, можна сказати, що в цьому сенсі добре опирається на себе. І це добре, проте ось така категоричність їй заважає отримати допомогу, коли вона дуже необхідна. Тому що переконання розраховують тільки на себе, просити допомогу не можна, не дозволяє їй це зробити. А можливо, мама і про це не говорила. Але вона багато працювала, все тягнула на собі, на батька не можна було розраховувати, тому що він був безвідповідальним, інфантильним, можливо, мав якісь залежності, і в дівчини сформувалося переконання, що потрібно бути сильною і завжди розраховувати на себе. Тому що це бачила у своїй сім'ї, і вона страждає від цього, коли дійсно важлива їй допомога. Їй складно попросити, або ж коли пропонують прийняти її «я така самостійна, а якщо я звертаюся чи приймаю допомогу, значить я слабка». Важливо дозволяти собі гнучкість. В житті буває всяке, можна захворіти, нормально потребувати підтримки, коли погано, коли ми хворіємо, коли ми стикаємося з стресом, наша психіка регресує до стану дитини, ми стаємо більш вразливими, не тільки фізично, але й психологічно. І нам тоді потрібна підтримка інших.
Нам важливо не йти в таку жорстку категоричність. Це ще і про сепарацію, тому що сепарація – це не тільки відділення від батьків на фізичному рівні, це відділення від батьківських переконань, думок, станів, які нас обмежують. У мами був свій досвід. І так, це її життя, у мене своє життя, у мене в житті інший досвід, я інша. Ось так важливо рефлексувати і розсуджувати на цю тему, щоб поступово змінювати ці переконання і ці стани. Коли ми усвідомлюємо, що переконання – це не ми самі і що їх можна змінити на більш ефективні, конструктивні, ми починаємо розуміти, що все в наших руках, поступово відбуваються зміни у нашому житті. Тобто я пропрацювала переконання, автоматично змінюється моя поведінка, і я почала в житті попадати всередину інших ситуацій. І це означає, що мої переконання, які раніше мені заважали, змінилися. Це дуже важливо. І щоб змінити переконання, насамперед потрібно їх дослідити, зрозуміти, як ці переконання впливають на вас. Як це можна зробити? Спробуйте знайти їх у тій сфері життя, яка вас не влаштовує, або ви хочете там більш якісного життя, і записати. Наприклад, щоб виявити негативні переконання у фінансовій сфері, задайте собі запитання, що я думаю про гроші, що я думаю про фінансові можливості. Згадуйте все, що ви чули і думаєте про гроші. Важливо записувати все, що приходить, і не задумуватися над відповідями. Всі асоціації, пов'язані із цими запитаннями, можливо, і не один день, і не два, якщо ви хочете добре опрацювати цю тему. Також важливо спостерігати за своєю поведінкою, за якимись закономірностями. Наприклад, у вас є звичка не доводити справу до кінця. Тоді варто задати собі запитання, що стоїть за цим? Чому я не доводжу справу до кінця? Переконання можуть бути різними, але ось одне, все, що робиться, має бути ідеально. І тоді це переконання може впливати на мене ось так, якщо я не зроблю ідеально, то вже краще я залишу так, як є, а може бути, що і на цю звичку впливають і декілька переконань. Далі розбираємо кожне переконання окремо, потрібно до цього етапу віднестися серйозно, подивитися на переконання більш глибше. Наприклад, вам прийшло переконання, гроші дістаються важкою працею. Що ви відчуваєте, коли так думаєте? Ви можете відчувати страх, тривогу, загнаність, роздратування. І звісно, що з такого стану неможливо заробляти гроші більш легко. І потім задайте собі запитання, а як я хочу? Як я хочу, щоб мені діставалися гроші? Як я хочу заробляти гроші? І тут є ризик попасти у пастку, взяти протилежність даного переконання. Ну, наприклад, мені гроші дістаються легко.
З однієї сторони ми розуміємо, що гроші все-таки легко не дістаються, це певна ілюзія, що би нам хто не розповідав. І для того, щоб заробляти гроші, все-таки потрібно прикладати певні зусилля. І ось ця протилежність теж не буде вірною. Тут потрібно виходити на щось третє, щось своє. Наприклад, якщо я запитаю себе, а як я хочу заробляти гроші? І мені приходить відповідь, я хочу заробляти гроші більш легко, і це могло б бути за допомогою улюбленої справи. Що я відчуваю, коли так думаю? Наприклад, ви відчуваєте, що з'явилася енергія, відчуваєте, що стало менше напруги і більше спокою. І це насправді уже щось інше. Чому? Адже якщо людина себе реалізує на улюбленій роботі, вона працює на своїх талантах і здібностях, сильних сторонах, а це вже легше, цікавіше, і ми швидше відновлюємося. І звісно, що це не халява, це теж робота, і таким чином ми створюємо своє переконання. Або ж ви хочете опрацювати переконання, все, що робиться, має бути ідеальним. Що я відчуваю, якщо я зроблю не ідеально? Це може бути страх, сором, відчуття неповноцінності, розчарування. Що я хочу зробити, коли я так себе відчуваю? Як правило, нічого. І це про самосаботаж, прокрастинацію, яку так часто пов'язують із лінню, з відсутністю мотивації чи сили волі. А насправді це пов'язано із страхом, соромом чи з іншими почуттями, які викликає це переконання. І ви вже розумієте, що вас стримує, і тоді ніби йдете від цієї думки, від цього все, що робиться, має бути ідеальним. А як це може бути по-іншому? Наприклад, це може бути так. Я приймаю і люблю себе навіть тоді, коли роблю помилки, і знову ж таки, що я відчуваю, коли я так думаю? І це, як правило, більш приємні емоції. І поступово, згадуючи нове переконання, ми починаємо більш спокійно відноситися до своїх помилок та шукаємо нові можливості, щоб реалізувати свою ціль. Звісно, що одразу це може не вийти, відповідь на запитання може прийти пізніше. І це нормально, адже це творча робота, перейти в щось інше не так просто. А разом з тим, задане запитання уже працює. Якщо ми думаємо про це так чи інакше, фокусуємося на цьому, і навіть якщо відволікаємося, наш мозок продовжує шукати відповідь. Таким чином ми працюємо з кожним переконанням, яке нас обмежує, яке ми виявили, і тут важливо не занурюватися тільки в внутрішню роботу, а також переходити до дій. Тобто я зрозуміла, що я хочу займатися улюбленою справою, тоді я складаю план, як я можу до цього прийти. І, можливо, перехід від нелюбимої справи до любимої займе якийсь час, можливо, рік чи два. Мені потрібно, наприклад, пройти навчання, а потім поступово, навіть на початку накидаючи основну роботу, переходити до любимої справи, Тобто маленькими кроками я починаю і все-таки роблю. Часто люди йдуть відразу у дії без внутрішньої роботи, і це одна пастка, або ж вони дуже багато працюють над собою, споживають багато інформації, аналізують, вивчають себе, але так і не приходять до дій, і це інша пастка. Ні те, ні інше не буде про вихід. Можна багато чого про себе дізнатися, поглинати скільки завгодно інформації, але якщо не робити кроків поступово і регулярно, то нічого не буде змінюватися. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, поширюйте це відео, так ви підтримуєте розвиток каналу та україномовного контенту взагалі. Підписуйтесь на канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!